Вітаю вас, любі діти! Ви всі знаєте, як називається наша батьківщина. Батьківщина в нас єдина, її назва Україна. А як називаються люди, які живуть в Україні? Так, діточки, українці. Для кожного народу дорога його мова, а нам, українцям, найближча до серця українська. Вона ніжна, співуча, мелодійна. Прислухайтесь, зранку й до вечора навколо нас звучить мова. Ось у сусідній кімнаті з кимось розмовляє мама. Чути голос диктора по радіо чи телебаченню. Лунає пісня. З вулиці чутні голоси людей. А там пташки виспівують, дерева про щось шепочуть. Кожен має свою мову. Про мову і поговоримо. Мову рідну, слово рідне має, дітки, кожен в світі. З деревом говорить вітер, з квіткою говорить квітка, з пташкою щебече пташка, тиха річка з озерцем. Мову знати цю неважко, коли хоче того серце. Люди дуже давно винайшли мову, і вона допомагає людям порозумітися між собою. Сьогодні ми маємо найцінніший скарб – нашу мову, українську, завдяки якій ви можете навчитися писати, читати, співати. Попри те, що українську мову хотіли знищити, наш народ її зберіг, доніс з глибини віків до нас її багатство і велич. Мова потребує постійного піклування. Кожен із нас повинен оберігати своє рідне слово. Виконавши завдання, діточки, ви більше дізнаєтесь про українську мову і зберете квіти для віночка. Неможливо уявити нашу мову без пісень. Недарма українська мова славиться тим, що вона дуже милозвучна. Від народження діткам матуся співає на ніч колискову. А скільки у нас є безліч обрядових пісень, різних гаївок, співаночок, колядок, щедрівок тощо. Та завдяки цьому співу наша мова має яку ознаку?
Якщо від слова спів, то мова яка? Мова співуча. Ось і перша квітка у віночку – троянда. А що ж це за щебет, дітки? Як називається ця пташка? Цю пташку називають соловей, або ласкаво в народі кажуть соловейко. Вам подобається, як він співає? Дійсно, гарно. У народі кажуть, що наша мова співуча, мелодійна, як гарна пісня солов'я. Щебече, витьохкує, срібно сміється, і де тільки сили у нього береться. Такий же маленький, а як він співа, немов би до нас слова вимовляє. Якщо від слова соловей, то мова яка? Правильно, мова солов'їна. Вплітаємо наступну квіточку у віночок – ромашку. Неможливо уявити українську мову без казки. Ми всі полюбляємо їх слухати, а народні казки дійшли до нас з давен-давен. Їх переказували один одному, і таким чином казки зберіглися і до наших часів. Спробуйте згадати, з якої казки ці картинки. Колобок, лисиця і журавель, ріпка, півень і двоє мишенят, рукавичка. Молодці, діточки! Якщо від слова казка, то мова яка? Так, мова казкова. У віночку з'являється квітка волошка.
Наші бабусі мали скрині, які наповнювали різним добром, тим, що мали. Цей скарб був багатством сім'ї. Так і наша мова є скарбом українського народу, його багатством. Мова – краса спілкування, мова – як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє. Якщо від слова багатство, то мова яка? Так, мова багата. І додаємо до віночка квітку півонію. Українські поети та письменники пишуть відомі на весь світ твори. Тому можна сказати, що українська мова дуже барвиста, кольорова, красива. Вона переливається, як веселка на небі. Якщо від слова веселка, то мова яка? Молодці! Мова веселкова. Діточки, а ось і наступна квітка – мальва. В нашій країні з великою шаною ставляться до червоної калини, яка є символом любові, дівочої вроди і материнства, чоловічої мужності і незламності. Калина стоїть завжди червоною і в сирі тумани, і в холодні зливи, і в нещадні суховії, і в люті морози. Як і український народ, який виборював право розмовляти рідною українською мовою, є вільним, мужнім, незламним. Якщо від слова калина, то мова яка? Правильно, мова калинова. І у віночок зав'яжемо також кетяг калини. Наша рідна мова виникла і сформувалася дуже давно. І про мову існує багато прислів'їв. Ось, послухайте деякі з них. Слово до слова зложиться мова. У кого рідна мова, в того душа здорова. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається.
Будь господарем своєму слову. Птицю впізнають по пір'ю, а людину по мові. Такі вирази говорять про мудрість нашого народу. А якщо від слова мудрість, то мова яка? Так, діточки, мова мудра. Додаємо до віночка барвінок. Подивіться тільки, який гарний віночок у нас вийшов. Він уособлює в собі всю красу і квітучість української мови. Любі діти, поки живе мова, існує і народ, його культура, традиції і незалежність. Поки ми розмовляємо своєю рідною українською мовою, ми українці. У нас є наш край Україна. Тож, любі діти, шануйте і оберігайте рідну мову, плекайте її красу, передавайте її наступним поколінням. Багато мов у світі можна знати, щоб вільно спілкуватись з усіма. Та рідна мова, наче рідна мати, для кожного у світі цім одна.